Вправа 125. Фермер розраховував збирати по 290 центнер з 1 гектару. Проте урожай виявився більшим на 10%. Який урожай зібрав фермер з ділянки площею 8 гектар? Цю задачу можна по-різному робити. Я пропоную спочатку знайти, а наскільки більше з 1 гектару зібрав фермер, ніж планував. Ну, що для того необхідно? Необхідно знайти 10% від 290 центнер. Записуємо тоді першу дію. Отже, 290, що ділиться на 100, це буде складати 1%. Відсоток – це сота доля. Таких відсотків нам треба 10, множимо на 10, і це дорівнює. Ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде 2,9, що множиться на 10, і це дорівнює. Переносимо кому праворуч на один розряд, це добуток у нас дорівнює 29. Записуємо в дужках чого центнер. Так. Отже, 29 центнер. Записуємо, це у нас наскільки більше. Наскільки більше зібрали урожаю з 1 гектару, як планували. Отже, зібрали більше на 29 центнер з кожного гектару. Ну, але мали зібрати по 290 центнера. То давайте знайдемо, скільки всього зібрали. Отже, записуємо друге і записуємо 290, так, плюс 29, і це дорівнює. Заберемо звідси 10, то 10 плюс 290 це 300, 300 плюс 19 це буде 319. Ну і записуємо в дужках чого центнер. Запишемо так. Зібрали урожаю з 1 гектару.
Гаразд. Тобто фактична врожайність у нас 319 центнерів з гектару. Поле у нас мало 8 гектар. То знайдемо, скільки всього зібрано. Записуємо третя дія. Отже, 319 потрібно помножити на 8, і це дорівнює. Тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо 319, що множиться на 8. Множимо. 9 помножити на 8 – це 72. 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 1 помножити на 8 – це 8, плюс 7 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 помножити на 8 – це 24, плюс 1 – це 25. Ну що ж, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 2552. Отже, 2552 записуємо в дужках чого? Центнера. Записуємо зібрав фермер. Фермер з ділянки. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Який урожай зібрав фермер з ділянки? Записуємо 2552 центнери. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа, а також врожайність. На цьому вправу завершено.